Добрий день, друзі. Так як сьогодні падає дощ, я знову у своєму офісі новому. Хочу продовжити тему живих огорож. Так як я почала, розпочала цей цикл і не завершила до кінця. І не завершивши, почала знімати паралельно ще щось інше. Але хотілося б про огорожі дати вичерпну відповідь на запитання стосовно огорож. Були огорожі в нас вже з тисами, туями, кипарисовиками, ялівцями, ну, не пам'ятаю, здається, все. Так от, є ще один вид огорожі, не вид, ну, або вид, який дуже гарно виглядає в не е, такому е, формован-, формованому садові з спіралями, кулями і тому подібне, а в природньому. Е, це огорожа із ялини. Е, огорожа із ялини може бути бюджетна, значно бюджетніша, як огорожа із всіх вище перерахованих мною огорож, але не менш красива. Зовсім не менш красива. Якщо ви візьмете огорожу з ялини і посадите її правильно, правильно, правильно це так. Береться молоді саджанці ялин. Молоді саджанці – це двох-трьохрічний вік, і висаджується їх п'ятдесят сантиметрів один від одного в шахматному порядку. Якщо ви е, сунетеся туди-сюди, огорожа буде або туди-сюди, е, е, скажімо так, е, неприглядніша. Якщо ближче, буде більш е, тяжче її рости, тому що вона буде надто густа. Якщо ширше, теж буде дуже сильно густіша, тому що ялинки тоді більше пруть в солітерну форму, вони тоді більше, ну, дивлячись, наскільки ширше. Там, якщо ви будете садити метр одна від одної, то ялини будуть е, хотіти ставати пишнішими. Але, знову ж таки, якщо е, у вас небагато ялин і ви хочете посадити метр один від одної, е, вона, її потрібно буде пристригати. Ну і так як ту, що пів метра, і ту, що метр, просто та, яка метр, вона буде більше рости. Е, розумієте, чим густіше посаджена, чим ближче одна до одної, тим вона щільніше і повільніше росте. Чим далі вона відсаджена одна від одної, тим вона швидше росте.
Її корінь має місце більше наживлення, вона більше достає води, вона більше росте, ну, більше корінь росте, ялина тоді, відповідно, росте більше вшир, і е, вона стає густа-густа, і огорожа стає широка. Якщо ви посадите так, як я говорю по інструкції, тоді огорожа буде приблизно виглядати як огорожа з туї Брабант, але, ну, відповідно, її потрібно буде стригти. Ці огорожі дуже гарно де? На півдні, де туї горять, просто горять. Горять вони в нашому кліматі зараз дуже сильно, особливо цей рік показав, як сильно може змінитися клімат, як погода може бути гаряча, непередбачуваною. І мені здається, що з кожним роком все гарячіше і гарячіше, тепліше і тепліше. Коли ми були, я не знаю про вас, але знаю про себе, можу за себе говорити, коли я була маленька, літо було якимось більш м'якшим, було чуть-чуть більше дощу, було, ну, не так спекотно було. Не так, було спекотно, ну, але не так. Зараз просто якісь неймовірні спеки. І е, ті рослини, які раніше в нас росли, зараз рости не дуже хочуть. На півдні вигорають, випалюються туї, вони просто згорають, їх сонце спалює. Зараз в нас вже, дивлюся, ну, я вже говорила про це, що гортензії теж підгорають, ну, але не буду заходити в це. Вертаюся до туї, до огорожі із ялини. Так от, огорожа із ялин в ландшафтному дизайні виглядає прекрасно. Прекрасно, тому що ялини в нас ростуть в природі. І якщо їх підкреслити огорожею, і це, ця огорожа е, просто казкова. Вона гарно пахне, в неї гарна структура. Вона не росте широка і велика, тому що ви її можете притримувати так, як і будь-яку огорожу із туй. Вона може бути бюджетною, якщо ви знайдете для себе цю ялину десь там, ну, десь собі знайдете, припустимо. І плюс до того майте на увазі, що ялини потрібно садити одного плюс-мінус там сантиметр, два розміру. Якщо ви будете садити в огорожі різного розміру посадковий матеріал, відповідно, у вас буде структура цієї огорожі іншою і різною. Не забувайте про це. Старайтеся посадити в огорожу однаковісінькі рослини. Ну, ви не зможете посадити прям тютілька в тютільку одна в одну, але плюс-мінус, щоб вони були між собою одинакові.
Що ще? Така огорожа не потребує якогось окроплення, якоїсь такої роботи додаткової, якої потребують туї. Вона себе поводить дуже добре, дуже нормально. Не заглиблювати кореневу шийку, так як і сосна, вона цього не любить. І використовуйте, будь ласка, якщо у вас природній сад і ви хочете бюджетну огорожу, огорожа із ялини – це просто для вас. Ви можете використати будь-який сорт ялини, і блакитної, і зеленої, європейської. Ви можете стригти їх і робити таку огорожу, яку ви хочете. Якщо ця огорожа буде більш на сонці із блакитної ялини, вона буде більш блакитніша, якщо більш в тіні, буде більш, ем, більш така, колір блакитної ялинки буде менше вирізнятися, менше відтінятися, буде більш приглушеніший. Але, знову ж таки, ялина не дуже любить тіні. Якщо у вас місце тіньове, там, як я говорила, будинок, огорожа, будинок, і між ним ви хочете садити огорожу з ялини, то краще я б рекомендувала тис. Але все ж таки, якщо у вас є бажання зробити бюджетну огорожу в природньому стилі, яка буде пасувати, вам не хочеться туй, вам не хочеться кипарисовиків і ялівців, будь ласка, ялини – це прекрасна альтернатива цьому. Просто стригти і все. Поливати. Перші роки, звичайно, коли вона огорожа маленька, ви будете вимушені обов'язково поливати в спекотні дні. І все, все. Садите, стрижете і насолоджуєтеся. Ось ще одна огорожа, про яку я вам хотіла сказати. І наступне відео я сьогодні постараюся загрузити, зняти і загрузити, не впевнена, чи вийде. Огорожа з грабів. Теж бюджетна огорожа, класна, шикарна огорожа, листопадна, але структурна. Е, якщо вам захочеться, переходьте і слухайте. До зустрічі!